Багато людей з підприємства пішли захищати державу. Ще є люди, які видобувають вугілля. Воно несе тепло і світло людям безпосередньо. Місто Київ, опалювальний сезон, він же ж не за горами. Для того, щоб розвалити, для цього багато часу не треба. Не потрібно. Тому що розблоковувати треба їх вже сьогодні. Не тільки заробітна платня, але й податки в державу не відраховуються. Так що не тільки ми несемо збитки. Ті люди, котрі подали на суд на Віталія Кропачова, реакція йде з усіх боків.
Вітаю, це інтерв'ю без кордонів. Мене звати Настя Рейн. І сьогодні моїм гостем є Андрій Лукаш. Це заступник директора з виробництва ТОВ «Краснолиманське». Пане Андрію, вітаю вас.
І я вас вітаю, Настя.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, скільки років ви працюєте на шахті Краснолиманська, на підприємстві «Краснолиманське»? Скільки років ви в цілому в шахті?
В шахті я з 1985 року. На сьогоднішній час це 39 років, а безпосередньо на шахті Краснолиманській з 1996 року.
Це 28 років.
Тобто 28 років.
Слухайте, це неймовірний строк. І ви фактично пройшли шлях від звичайного шахтаря до заступника директора.
Да, від гірника очисного забою і насамперед являюсь заступником директора з виробництва.
Пане Андрію, а як для вас почалася війна? Як для вашого колективу почалася війна? Розкажіть, будь ласка. Згадайте.
Ну, як і для всіх громадян України, <clears throat> це було шокована звістка. Так що всі чекали на те, що воно буде не так затягнуто, як на цей час. Ну, колектив остався на своїх робочих місцях виконувати те завдання, яке <clears throat> нам було довірено. Багато людей з підприємства пішли захищати державу. Деякі люди виїхали з тих місць, де Де проходить лінія розмежування, вона все ближче і ближче до наших місць, там, де ми знаходимося. Ну, на цей час ще є люди, які видобувають вугілля, яке потім передається Україні, іде тепло, світло.
Тобто, попри те, що на даний час, якщо я не помиляюся, лінія фронту від шахти знаходиться менш ніж за 30 кілометрів, а шахтарі продовжують видобувати вугілля щодня під обстрілами, по факту.
Щодня під обстрілами, так, місто Родинське, де знаходиться наше підприємство, це 28 кілометрів від лінії розмежування. А гірники, вони не тільки з цього міста, вони із Покровська, із Мирнограда, із Селідового. І кожного дня, коли добираються автобусами на підприємство, бувають ускладнення. Бувають ускладнення, тому що так названі прильоти, вони, к сожалению, <clears throat> вносять другі плани, не ті, які стоять там перед нами. Да?
Ну, звичайно.
Ну, люди, бувають, затримуються, це все входить в положення, так що шахтар – це взагалі мужня професія.
Дуже мужня, згодна з вами.
Мужня.
Тому що попри прильоти, попри це все, знову ж таки, коли шахтарі спускаються під землю, має бути постійне безперебійне енергопостачання для того, щоб потім піднятися нагору.
Да, так.
А коли є обстріли, коли знищується енергоінфраструктура країни в цілому, то по факту шахтар на даний момент, який спускається вниз, то він може і не знати, чи він взагалі підніметься.
Ну, було розроблено деяких моментів, розроблені <clears throat> мероприятия по видачі гірників на поверхню, були закуплені ряд обладнань, це генератори міцні. І на цей час, навіть якщо шахта буде знеструмлена, гірники своєчасно піднімуться на поверхню.
Тобто товариство,
Це вложення тих коштів, які у нас до блокування були, так що ми цим забезпечені.
тобто, ну, по факту підприємство, керівництво підприємства попіклувалося про те, щоб шахтарі мали змогу не просто працювати, але і за їхню безпеку. Я правильно розумію?
Да.
Ви згадали про блокування рахунків. Розкажіть, ну, щойно, розкажіть, будь ласка, що відбулося, що сталося, чому так? Яка зараз ситуація на підприємстві?
Ну, у нас ситуація на підприємстві дуже складна, тому що не виплачується заробітна платня. Як гірник, як і люба друга людина за свій труд повинен отримати кошти. <clears throat> Тим паче, що ми свою продукцію ми випускаємо на українського потребника, воно остається внутрі країни. Воно несе тепло і світло людям безпосередньо Місто Київ, ми відправляли свою туди продукцію, і зиму пройшло в Києві і тепло, і світло. Тобто попереду у нас очікує теж опалювальний сезон. І я думаю, що і в Києві, і у нас на Донбасі всі думають про те, що треба працювати, відвантажувати і
Безумовно.
отримувати те, що повинні люди, як на Донбасі, так і на другій частині, на іншій частині України.
І, якщо не помиляюсь, ви на Дарницьку ТЕЦ, так, відправляли вугілля.
Відправляли, да, на Дарницьку ТЕЦ.
Дарницький район – один з найбільших районів взагалі Києва, який налічує там кілька мільйонів мешканців. Тобто, по факту, завдяки вашій шахті кілька мільйонів киян були забезпечені теплом.
Да, після опалювального сезону ми також отримали благодарність за те, що ми відправляли продукцію до міста Києва. Нічого ми не хочемо змінювати. Треба платити за труд, треба розблокувати
Рахунки?
рахунки, да, для того, щоб держава отримала <clears throat>
І вугілля, правильно ж? І
держава отримала вугілля, і держава отримала налоги, які ми сплачували, а гірники отримали кошти для того, щоб <clears throat>
щоб мали жити, правильно, за що? Тому що кожна людина...
мали жити, да. Багато ж сімей, багато жінок з дітьми виїхали до других регіонів України, більш ніж безпечних. Так що гірник, який залишився вдома, він працює, але він должен отримати кошти для того, щоб оплачувати житло.
Угу.
Ну і
Ну, звичайно, для того, щоб просто жити, тому що, ну, як можна жити без заробітної плати, правда ж?
да, просто жити, просто харчуватись. Без грошей жити складно.
Абсолютно, абсолютно. Тим паче в тому регіоні, де знаходиться шахта за кілька десятків кілометрів від лінії фронту, яка, в принципі, рухається то в одну сторону, то в іншу на різних ділянках, але ж все одно постійно містяни під обстрілами, під все, ну, знаходяться в небезпеці. То ну, по факту від того, чи буде шахта працювати, чи буде працювати підприємство, то залежить і добробут місцевих мешканців. Ви згадували не тільки, так, тих, які живуть безпосередньо біля Краснолиманської, але й Покровськ, Селідове, так? Ви згадували.
Да, і багато сіл, не тільки міста, де живуть наші працівники, багато сіл, прилягаючих і знаходячих ближче до лінії розмежування. Ну, тоді ходять автобуси, люди постійно напружені, постійно напружені. А коли гірник возвращається додому і ще без коштів, то це намного складніше.
Угу. Ну, звичайно, звичайно, тому що потрібно за щось жити.
Багато в городах, яких я називав, там багато руйнувань, багато наслідків від цієї війни.
Тобто, по факту, шахтар їде на роботу, не знаючи, чи буде його будинок цілим, коли він повернеться. Правда ж, враховуючи ці обстріли і все.
Ну, так, є таке. Але ми сподіваємося на добре, на гарне.
Звичайно. А скільки на даний момент працює на підприємстві працівників?
Ну, де 1700 працівників. Це чоловіки, жінки, які працюють, обслуговують <clears throat> на різних місцях.
Угу.
Хто під землею, хто на поверхні.
Угу.
Все зв'язано друг з другом. Багато обладнання у нас імпортного виробника, воно потребує постійної обслуги, постійного фінансування, яке на цей час припинене.
Угу. Угу.
Так що не тільки чоловік, не тільки людина не може без коштів, не може і та техніка, яка повинна обслуговуватися постійно.
Безумовно. А коли це обладнання іноземне з'явилося? Бо, наскільки я знаю, то на державних шахтах там, ну, не знаю, Добропілля, вугілля там та інші, то там ситуація не дуже хороша. Тобто там може бути доволі застаріле обладнання. Коли у вас з'явилося ось це нове обладнання?
Ну, після того, як наша країна <clears throat> позбавилась тих заводів, які виробляли і обслуговувались на шахтах, зараз ця територія не підконтрольна Україні. Ну і з приходом Віталія Валерійовича почали вкладувати Кропачова, да, почали вкладувати кошти, почали працювати з іншими регіонами і іноземними в тому числі.
Кропачова. Угу. На цьому іноземному обладнанні потрібно якось ще вчитися. Я правильно розумію, це вже в Україні відбувалося навчання, чи, можливо, десь за кордон, там, де закуповували це обладнання, виїжджали спеціалісти навчатися? Як відбувався вся цей процес?
Ну, виїжджали і за кордон, навчалися, потім, <clears throat> коли отримували те обладнання імпортне, воно збиралося на поверхні, і ті категорії, ті професії, які будуть вже обслуговувати цю техніку, вони проходили навчання тими людьми, які навчались за кордоном.
Угу. Угу.
Тобто це наші люди.
Угу.
Наші люди тут проходили навчання, але основне навчання вже проходило на робочих місцях.
Угу.
Не так багато часу, щоб можна було роздивлятися. Все Монтувалося вже безпосередньо на робочих місцях. І не також і повільно, але наші люди, гірник – це сильна професія. Це сильна професія, і вони <clears throat> прийняли це обладнання, прийняли обладнання і працюємо. Збільшились показники при видобуванні, да, і якість нашої продукції.
Видобутку вугілля. Угу.
Так що нас блокувати не потрібно.
Звичайно. Щодо вугілля, розкажіть, будь ласка, детальніше про клас цього вугілля. Воно, бо я знаю, що є різний клас вугілля. Свого часу, навіть колись, коли говорили, що є нестача вугілля, там збиралися закуповувати там десь в Південно-Африканській Республіці. Ну, це ще було десь років там 10-15 тому. Ось цей клас вугілля, він якраз, який видобуває підприємство «Краснолиманське», то я так розумію, що воно якраз підходить для наших і ТЕЦ, і Трипільська та сама ТЕЦ, так, яку знищили, для того, щоб опалювати будинки.
Так, ну, наш клас вугілля, він на базі нашого, даже казати, класу вугілля України, не тільки нашої шахти, і будувалися ті ТЕЦи, які підходили під ці марки вугілля, котре я сказав. <clears throat> Тому що коли привозилися іноземні, ну, це не наш підход, і воно не пішло.
Угу.
Нам треба працювати в Україні, видобувати, споживати і отримати від цього користь.
Ну, звичайно.
З приходом, ще я скажу, що Віталія Валерійовича Кропачова ми розширяли своє підприємство, і зараз у нас на підприємстві працюють ще в двох напрямках. Підготовка <clears throat> дільниць для того, щоб збільшити видобування вугілля. Тим самим ми можемо більше продукції віддавати Україні на потреби.
А скільки зараз видобувається, ну там, до прикладу, за добу, і скільки планується? От ви говорите про розширення дільниць.
Від 3 до 4 тисяч за добу ми видобуваємо вугілля, а <clears throat> в місяць це складає від 80 до 120 тисяч.
Ого, слухайте, ну це ні в року.
Да. Все це вугілля, воно залишається в Україні.
Угу. І завдяки цьому ми маємо потім тепло в будинках, звичайно.
Опалювальний сезон, він же ж не за горами.
Абсолютно, залишається буквально кілька ж теплих місяців, а потім знову будемо сидіти, можливо, навіть в холодних домівках. Ви говорили про те, що ви на підприємстві «Краснолиманське» ви працюєте з 96-го року.
Так.
Розкажіть, будь ласка, ви теж так само згадували, що коли прийшов працювати Віталій Кропачов, то тоді набагато покращилися умови роботи, в тому числі шахтарів, обладнання ось нове закупили. Коли це сталося? І як було до, і як стало після? От цікаво.
Ну, <clears throat> це дуже великий такий проміжуток часу, як сказати, що було до і що було після. В житті кожної людини все те, що проходить лучше, воно більше запам'ятається. Тому що я ж уже казав, що нове обладнання, нові технології, збільшення заробітної платні, <clears throat> це все було стимулом працювати на підприємстві.
Угу. А які соціальні гарантії, якісь безпекові норми, чи були покращені? Бо я знаю, що от є підприємства, державні підприємства, в тому числі металургійні, на яких, до прикладу, були величезні проблеми з дотриманням безпеки людей, бо банально не було якихось елементарних засобів, щоб забезпечити чи то шахтарів, чи то просто працівників там металургійних, в тому числі підприємств, найнеобхіднішими засобами захисту. Шахтарі захищені на вашому підприємстві?
Шахтарі захищені, то що є обладнання, яке потребує, я вже казав, обслугови <clears throat> постійної, ведеться нагляд за цим, за кожною вироботкою на підприємстві, як технікою, так і людиною, яка опускається кожен день, кожну зміну в шахту, виконує свої функції.
Угу.
<clears throat> Ну, техніка у нас хороша, техніка хороша, люди у нас хороші, працівні.
Ну, звичайно, ну, шахтар не може бути, напевно, не хорошим якимось там, ну, я не знаю, напевно, жодного шахтаря, який би був би, ну, лінивим працівником, тому що це і мужні, і дуже-дуже працьовиті люди, насправді. А скільки вже рахунки заблоковані, скільки часу? І як довго може підприємство працювати ось без отримання коштів? І потім, коли можуть початися якісь незворотні процеси для підприємства?
Людина без коштів, ми ж вже казали, що вона довго не може існувати. Так що це проблема номер один на підприємстві – <clears throat> неотримання зарплатні. І якщо це буде продовжуватись Ну, для цього не треба багато часу. Для того, щоб розвалити, для цього багато часу не треба. Не потрібно. Тому що розблоковувати треба їх вже сьогодні. Сьогодні і виплачувати сьогодні-завтра заробітну платню для того, щоб гірник зміг йти працювати і забезпечити свої сім'ї. То діло в тому, що <clears throat> частина сімей, яка переїхала, їм же ж треба оплачувати теж вчасно, своє вчасно житло, яке вони знімають в других регіонах. А підприємство, для підприємства небагато треба часу, щоб його зруйнувати.
І житло, і їжу. А кому, на вашу думку, могло би бути вигідним ось такий розвиток подій? Тому що якщо шахта прибуткова, шахта... До речі, а шахта ж підприємство сплачує податки?
Да, своєчасно сплачуються податки. На цей час не тільки заробітна платня, але й податки в державу не відраховуються. Так що не тільки ми несемо збитки.
Угу.
І в цей складний час государство лишається і
Ну, по факту, ну да, через арешт рахунків.
цих виплат.
Ні шахтарі не отримують зарплату, ні держава не отримує податків, на жаль.
Так.
А хто від цього може отримати певний зиск, на вашу думку? Кому ось вигідно так зробити так, щоб прибуткова шахта, яка є одним з найбільших платників податків взагалі в країні, підприємство точніше, от, щоб воно по факту зупинилося? Кому це може бути вигідно?
Ну, я думаю, ті люди, котрі подали на суд на Віталія Кропачова, нам не доповідають про них, ну, я мог би звернутися до них.
Угу.
<clears throat> Звернутися від колективу великої частини людей, котрі знаходяться там на робочих місцях, о тому, що треба розблоковувати і треба працювати на державу, не думаючи про свої власні якісь корисні цілі.
Угу.
І ціль у нас одна. Нам треба працювати на нашу державу.
Звичайно. До речі, я знаю, що у шахтарів є профсоюзи, профспілки, точніше. Чи не думали ви звернутися з якимось відкритим листом там, до Міністерства енергетики, там, до профільного міністерства, до різних відомств з проханням налагодити якось, вирішити цю ситуацію, яка склалася?
Ну, було прийнято рішення, і всі ці письма вже розослані. Ми чекаємо на відповідь, тому що більше я вам нічого не можу сказати, так що реакція йде з усіх боків на цю ситуацію.
Угу.
Ви говорили про те, що обладнання закуповувалося з-за кордону, навчання було також у ваших спеціалістів за кордоном, то я так розумію, що підприємство теж добре знають і за кордоном.
Так.
Хто? Ті, хто вам постачали це обладнання? Чи інші шахтарі, можливо, чи спілкувалися там ви з іншими шахтарями за кордоном?
Ну, шахтарі, котрі знаходяться поблизу нас, теж Добропілля вугілля, і Покровськ вугілля, і Мирноград вугілля. Також ж працівники, я так думаю, що знають і в других регіонах України, і Львів вугілля, Павлоград вугілля. Так що я думаю, що, глядячи на нас, і вони будуть заказувати такі <clears throat> комплекси, таке обладнання.
Угу. Ну, тобто, по факту,
Воно зарекомендувало себе дуже добре.
Угу.
Дуже добре, і ми його освоїли. Це шаг вперед.
Тобто, по факту, однозначно. І товариство Краснолиманське, воно стало по факту, ну, таким собі флагманом в регіоні. Я правильно розумію, на яке можна і орієнтуються інші шахти?
Так, звичайно.
<laughs> Ну, тоді можна припустити, що, напевно, шахтарі з інших шахт так само хочуть працювати більше у вас, аніж на своїх підприємствах, враховуючи, що ви говорили про те, що збільшили заробітну плату і обладнання нове, і соцпакети, так розумію, теж більші.
Ну, гірник – це така професія, якщо він вибирає собі підприємство, він знаходиться на ньому і в важку ситуацію. Тобто, якщо <clears throat> бігати з підприємства на підприємство,
Угу.
це не для нас. Ми повинні з підприємством переносити всі тяготи.
Да, абсолютно.
І зараз люди, котрі знаходяться у нас на підприємстві, вони чекають на розблокування, вони чекають на те, що вони отримали заробітну платню, яка стала і вище з приходом Віталія Кропачова.
Угу. То якщо ви говорите, що шахтар – це не та людина, яка буде бігати з підприємства на підприємство, то можна припустити, чи точніше сказати, що у вас прямо працюють якісь шахтарські династії, тобто батько, син, там, дід, до прикладу. Є таке?
<clears throat> Певно, є династії, як і на другому любому підприємстві. Це тільки збільшує, як вам сказати, <clears throat> відповідальність працюється на цих підприємствах, де працює батько, син, зять.
Угу.
Так що, глядячи на батька, син вже працювати погано не буде.
Тобто, <laughs> звичайно, звичайно. Тим паче на хорошому підприємстві, де дійсно вартує працювати. Пане Андрію, Що робити от зараз заблоковані рахунки? Я так розумію, що відгрузки вугілля немає. Чи вона йде? Як от зараз відбувається ось цей процес?
На цей час при заблокуванні ми видобуваємо вугілля і відвантажуємо. Відвантажуємо точно так же ж в державу Україна.
Угу.
Ну, коштів за це не отримаємо. Скільки це буде продовжуватися, ми не можемо зараз рахувати, тому що я вже казав, довго так не може потримуватися. Людині треба платити. Це головне, це саме перше.
Ну, звичайно. Тобто, по факту, держава накопичує борги перед підприємством і перед працівниками.
Перед працівниками, так.
Ну і відповідно, як ви.
І перед собою вона ж не отримує податків.
Ну, да. Так, звичайно. Ну і відповідно податків не отримує, і це, звичайно, дуже негативно, напевно, може в майбутньому відобразитися і на інших підприємствах, бо я не знаю, як інші шахти працюють в таких умовах, насправді, шахтарі. Пане Андрію, наостанок хотіла би вас запитати, як ви в цілому бачите майбутнє свого колективу, свого підприємства і от ролі підприємства в цілому в Україні, от серед шахт України?
Ну, насамперед, хотілося, <clears throat> сім'я – це і є початок колектива, початок підприємства і початок страни. Хотілося б всім сім'ям, щоб у кожної родини була злагода, мир, була понимание. Тим самим <clears throat> на нашому підприємстві працює добрий колектив. Він сплочений багатими роками.
Угу.
Мені би хотілося, щоб не можна так сказати, як було раніше. Ми вже перешагнули якийсь другий рубіж. Тому що я хочу своєму колективу, як і нашій державі, витриматись і йти правильним курсом, курсом праці, а не війни. Тому що, працюючи кожного українця на своїх робочих місцях, тільки там ми можемо здолати всі перешкоди і збудувати міцну, добру, працьовиту державу.
По факту Україна витримує бій, і ваше підприємство теж зараз витримує бій.
Так. Так. Як і кожен працівник нашого підприємства і кожен наш громадянин.
Я щиро бажаю, щоб ваш колектив цей бій виграв і щоб ваші родини якомога швидше отримали заробітну плату, гідну заробітну плату. І, звичайно, щоб робота була в безпеці. Дякую вам, пане Андрію.
І вам я дякую теж.
Нагадаю, моїм сьогоднішнім співрозмовником був Андрій Лукаш, заступник директора з виробництва ТОВ «Краснолиманське».